Всім вітання, Кості вітання. От, потрапив до мене ось такий моніторчик на ремонт. Саме в такому стані, як ви можете бачити. Моделька. Щось там він мав відремонтуватись, щось не пішло. Почну стандартно з блока живлення. До того ж казали, що під час ремонту щось тут сталося. Тож, по блоку живлення помітно, що моніторчик не простоював, а активно працював. Грівся, трудився. Також змінені конденсатори, окрім вхідного. Давайте подивимося на вхідний хоча б. Це у нас 100 мікрофарад. Ой. От як завжди. От був би він зараз заряджений, і я би отримав ще раз мертвяка. Мені просто пощастило, що він розряджений. Все, конденсатор нормальний. Так, ну і що ми тут бачимо? А бачимо ось таку штуку тут. Так. Помітно. Щось підгоріло. Що це в нас є? ДМ. ДМ. ДМ 0465. Це конденсатор по живленню. Ну, ось так. Випаюємо її. Короткого вже немає. Також необхідно поміряти периферію. Так.
Знайшов я в себе ось такий блок. Тут вихідна 13 вольт, а тут 15. Тому я візьму з нього мікросхемку. Тут стоїть DM0565, а тут 0,4. Ну, це просто на 10 Вт потужніша. Мікросхемка на місці. Зараз будемо намагатися вмикати. Підзібрав лампу. 3, 2, 1. Оу. Ага. Увімкнувся. Отаку картинку він показує. Знімаю цей кожушок, зараз поміряємо там щось. І дивимося, що у нас тут. 5 вольт. Після. Так. А де ж 5 вольт? Запобіжничок у нас згорений. Цікаво, підпаяв я йому 5 вольт. Ну і нічого особо не гріється. Чуточку тільки дросільок. Ну реально нічого не гріється. Так, зараз пошукаю запобіжник. Припаяв запобіжничок з надписом 4. І давайте подивимося, що буде. Увімкнемо. Все, згорів. <laughs> Зараз я увімкнув монітор і подав стороннє живлення. І давайте глянемо, як він працює. Така от вишиваночка. От VGH у нас формується, VGL мінус є. Тобто ось тут ніби як все добре. Ця мікросхемка має якийсь такий нагрів.
Ось цю шимку і ось цей польовичок. Я думаю, в них проблема. Польовички в нас є на місці, а от з шимочкою невеличка проблемка. В себе я не знайшов. Перелопатив кучу матриць, кучу планок і нічого похожого. Є варіант замовити. Навіть в нас в Україні щось ніби проскакувало, треба дзвонити, уточняти. Ну це кілька днів. І ще один варіант, зараз буде експериментальний. Є в мене матриця від 741-го моніторчика. От вона. І має бути хороша. Тут, ось тут така материночка. В 941-му материночка ось така. Я ще ніколи стільки оперативок в моніторі не бачив. Ну, або бачив, але забув. Ну, щось так мені це в очі кинулось. Я зараз ставлю так, рідний блок. Тут 15 вольт, а не 13, я думаю, це не біда. Ставлю оцю материночку і от той моніторчик. І подивимося, що з цього вийде. Ну, от маємо таку картинку. Зараз я ще раз розберу. Передивлюсь поліпропіленчики, там є на материнці, здається. Скручуємо всі бляшки-мушки в кубку і дивимося фінальний результат.
Ну, от повернувся моніторчик до життя. Все добре, все гарно. Такий от собі ремонт з апгрейдом. Тепер він Sungmaster 940. Всім па-па, Кості привіт. До нових зустрічей.